Раз дідусь йшов через ліс, песик з ним маленький біг. Рукавицю дід згубив, де в снігах її лишив.
Я маленьке мишеня, відтекла від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де погрітись мені трішки. Ой, а хто тут живе? Може, впустите мене? Пусто, некого й просити, значить, я тут буду жити. Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. Я побачу сніг красу, всім сестричкам розкажу. А хто хтось тут живе, може впустити мене? Я мишка скребетушка, а ти хто така? Жабка, жабка я мала. Заходь, хатка тобі знає. Когут лапки допікає, де зігрітися шукає. Зима, зима, не сніжи, ти зайчаті поможи. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Я мишка скребетушка. Я жабка скребетушка. То пустіть і мене. Заходь вже, мале. Десь розмовоньку я чую, може, статься заночую. Справді, тепла хатка є. А хто? Хто у ній живе? Я мишка скребетушка. Я жабка скребетушка. Я зайчик побігайчик. А ти хто така? Лисичка краса, відчиніть свою хатинку. Зараз я просить хоч на хвилинку. Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Хрю, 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 похолодало, вже й снігом посипало, рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися.
Я мишка скребетушка. Я жабка скребетушка. Я зайчик побігайчик. А я лисичка сестричка. А, а, а ти хто такий?
А я кабан Іклан, пустіть і мене.
Та ходи вже! Ну, мороз розперезався, то до барлоги аж дібрався. Рукавичко, ти чия? Проживає тут звіря. Я мишка скребетушка. Я жабка скребетушка. Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. Я кабан Іклан, а ти що за дід?
Я не дід, я ведмідь навіть, мене привіт.
Що робити?
Пісня
Рукавичка мала. Не, не пустимо, не проси.
Пожалійте, бо біда, може, добра душа, колись може при нагоді, вам я стану у пригоді.
Що ж робити? Заходив вже і рукавичку не порви.
Пішов я не тримав, рукавичку не спіймав. Ніч стоїть на порозі, мушу скинути в дорозі. Жучко, жу, жучко, жучко, вирушай, рукавичку пошукай.
Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Впізнав.
От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати.